Камерна музика посеред мальовничих гір. На Прикарпаття повертається фестиваль «Пленер» академічного мистецтва. За декілька тижнів «КарпатиАрт» знову зберуть у Яремче кращих виконавців з України та Європи, аби вдруге дати гідну відсіч надто вже популярним нині етнодійствам та показати: класична музика не менш актуальна.
Переймаючи от досвід наших західних сусідів, таким способом, в такій формі демократизувати академічне мистецтво, доносити його до пересічного слухача, потенційного реципієнта такого мистецтва. Таке ансамблеве музикування, воно дає можливість, власне, музикантам спілкуватись не тільки в неформальній обстановці, а спілкуватися на сцені.
Мистецьких подій, певні організатори, вистачить на усі 5 днів фестивалю. І це не лише камерні концерти. Гостей традиційно дивуватимуть музикотерапевтичними сесіями, різноманітними майстер-класами та авторськими тренінгами.
Є дійсно цікаві такі особистості, які можуть передати свій неоціненний досвід і провести дійсно майстер-класи на високому рівні. А в першу чергу це дійсно зустрічі митців, що це буде в горах, на повітрі, тобто в такому, можна сказати, невимушеній обстановці.
Без новинок цьогорічне дійство теж не обійдеться. Передовсім родзинкою пленеру стануть справжні гуцульські вечорниці. А от завершальний акорд фестивалю прозвучить уже в Івано-Франківську на сцені обласної філармонії. Стартує «КарпатиАрт» у Яремче 26 червня.